Чоловік написав таку пропозицію, що хай сам читає. Я вже і так багато прочитала.
Серега, ти куди?
Туалет?
Ауч.
Юра, знаешь, где туалет? Чтоб знал.
сімдесят п'ять п'ятнадцять. Це моєї матері вже телефон. Да, він зараз не... Да, він у матері зараз.
Ні, це біл, так? Ну тут чай побыл, колейка.
Удаляю.
Колейка.
Фіксація.
Інформація про стягування військ. Повідомлення.
Куди Остаповича загубив?
Є чоловік, який хоче вам тут просто все розказати, що ми можемо зробити прямо зараз. Віднесіться серйозно. Я сама не відважилась таке читати. Представтесь, будь ласка.
Я
Ну,
Янукович виступає від імені народу. Я не є ні від якої партії. Я був в ній, але розчарувався. Я був в БЮТі за Тимошенко і розчарувався теж, бо вони прийшли до влади і не зробили для нас нічого. О, я хочу, щоб ми засудили нашого президента тоді, коли ми його вибирали, Ющенка, Жуляна. Не хочу далі казати, хто він є. Він ту владу привів. Благодаря йому та влада.
Андрія передам з вами. Завтра. А хто мені тут записує? Добре, на завтра.
Хлопці молоді. Всі молоді.
Кілька багато.
Показати владі, що ми обираємо європейську інтеграцію. Але зараз наш процес не обмежується лише відстоюванням європейської інтеграції. Зараз ми тут стоїмо не тільки за європейське майбутнє України. Зараз
Я домовився відразу за виходом зараз із е, е, цього периметру Майдана, зразу за барикадою, ліворуч, побачите, стоять ці піддони дерев'яні. Треба взяти двадцять штук. Скажете, що харків'яни взяти двадцять штук. Е, двадцять чоловік зараз відразу, тоді чоловіків всіх прошу взяти по одному піддону, да, пішли, взяли, притягли сюди, склали штабелями і поставили чергових, які Сергій, де Сергій? Де Сергій? Сергій, поставили чергових, щоб, не дай Бог, там ніхто кому потрібніше не забрав. Отже, з політичної ситуації, яка складається на цей час, підстав для паніки ніякої немає, ніхто нікуди не стягується особливо. Е, чутки ходять різні, але ніхто нікуди не стягується, тобто думає. Ви знаєте, що зараз стоїть ультиматум з нашої сторони, зі сторони Януковича стоїть пропозиція зустрітися. Ми говоримо про те, що зустрічатися за круглими столами можна тільки після того, як будуть зроблені перші кроки. Перший крок звучить наступним чином. Захарченка під суд, Кабміну відставку. Після того ми говоримо про наступні кроки і про зустрічі з президентом. Тоді ми розуміємо, що він справді налаштований на е, розмову. Тепер, е, Європа продовжує здійснювати тиск. Ви знаєте, заява Пентагона була стосовно того, що вони дуже не рекомендують, е, дуже не рекомендують використовувати силу під час проведення масових акцій. В Лос-Анджелесі підтримали Євромайдан. Далі поляки, поляки з польські парламентарі